Привіт, друзі!
Привіт!
До купівлі будинку наш канал був про велоподорожі. Ми дуже сильно любимо подорожувати нашою прекрасною Україною на велосипедах. Це саме той транспорт, який дозволяє насолодитися кожною хвилиною подорожі і потрапити в будь-яке місце, куди не заїде автомобіль або мотоцикл. А для того, щоб комфортно подорожувати, потрібні велосипедні сумки, щоб класти туди екіпірування.
Вже давно для себе ми знайшли Renko Bags. Вони виготовляють надійні сумки на багажник, але нам завжди не вистачало байкпакінгу від них. Байкпакінг – це сумки, для яких не потрібен багажник, вони вішаються прямо на будь-який велосипед.
Десь півроку тому ми разом із Ренко почали розробляти лінійку байкпакінгу. Було випробувано багато різної тканини, фурнітури та форм. І нарешті після 6 місяців у нас є перша лінійка велосумок. Але в майбутньому ще будуть додаватися різні розміри та розроблятися нові сумочки.
Аналогів в Україні немає, бо, по-перше, тут тканина ТПУ, а по-друге, тут зварні шви, а не шиття. Сумки вийшли водонепроникні, міцні та легкі. Ці фактори дуже важливі для комфортної велоподорожі. І зараз ми з радістю вам покажемо всі сумочки, з чого вони зроблені, як кріпляться і що в них можна возити. Почнемо ми з сумки на раму на 1 літр. Тканина ТПУ має високу міцність, довговічність і підлягає ремонту. Місця кріплень посилені подвійним матеріалом. Також кріплення з можливістю індивідуальних налаштувань. Можна встановлювати як на липучки, так і на бонки. Також є вихід для зарядного кабеля. Вага сумки всього лише 85 грамів. Найчастіше тут ми перевозимо телефони, павери та якісь батончики на перекус. Друга сумочка – це внутрірамка на 2,4 літри. Тканина ТПУ, шви зварні, як в принципі і на всіх сумках Renko Bags. Завдяки цьому вони і є повністю герметичні. Місця кріплень посилені подвійним матеріалом, кріплення з можливістю індивідуальних налаштувань. Сумки сумісні з більшістю існуючих рам. Та є також вихід для кабелю. Блискавка по стандарту розташована з правої сторони, але за вашим бажанням вона може бути перенесена на ліву сторону. Вага всього лише 123 грами. Найчастіше в ній ми возимо вітровочку або якийсь дощовик, ну і може снеки на перекус. Також є ось така сумочка, внутрірамка на 4 літри. По матеріалу і швам все те ж саме. Місце кріплень посилено подвійним матеріалом. Кріплення з можливістю індивідуальних налаштувань. Сумка сумісна з більшістю існуючих рам. Є вихід для кабелю. Блискавка по стандарту з правої сторони, але за бажанням можете перенести і на ліву сторону. Вага лише 160 грамів. Тут можна возити вітровку, зарядки, гаджети, снеки, ремкомплект і навіть залишиться ще вільне місце. Перейдемо до сумок на вилку. Матеріал і шви ті ж самі, і якісна фурнітура від J. Має світловідбивний елемент, посилена задня частина та дно. Система Roll Top для зміни об'єму. Об'єм сумочки 5-6 літрів, вага 174 грами. В одну таку сумку поміститься спальний мішок, або карімат, подушка, душ, рушник, або газовий пальник, балон та посуд, або ціла гора смачної та сублімованої їжі, або, може, навіть і 3 кілограми шашлику. Коротше, дуже універсальна сумка, в яку можна запхати багато всього. Сама сумка кріпиться на ось таке міцне сталеве кріплення, а кріплення прикручується на бонки на саму вилку. Перейдемо до підсидільної сумки на 14 літрів. Матеріали та шви ті ж самі, фурнітура від J, посилена тканина у всіх точках контакту з сидінням. Є два слої, а є навіть і три слої. Всередині немає ніякого каркасу, але через те, що тут дуже багато слоїв, вона гарно тримає форму. На сумці є два кріплення для ліхтарику. Зверху на сумочці є дуже зручна резиночка. Тут ви можете возити якісь речі, шльопани або навіть водичку. Ось дивіться. За підсиділ кріпиться двома ліпучками і також за сідло двома фастексами. Система Roll Top для зміни об'єму. Вага сумочки всього лише 390 грамів. В ній можна возити трусики, фен, плойку, шампунь. В принципі, те, що потрібно дівчинці для гарного відпочинку. Найчастіше тут ми возимо теплі речі, речі для сну, змінні речі. Взагалі всі речі ми возимо в основному в цій сумочці. Перейдемо до нарульної сумки. Вона також на 14 літрів, шви і тканина ті ж самі, фурнітура від J, посилена задня частина, система Roll Top для зміни об'єму. Є дуже зручна резиночка. Тут ви можете возити також шльопани, речі, воду, шампура. Ми возимо тут в основному. Штатив. Все, все возимо. Вага сумочки 287 грамів. Найчастіше в ній подорожує наш намет. Кріпиться вона за три точки, дві за кермо, третя за рульовий стакан або за вилку. І перейдемо до жирнючих велосипедів. Коханий дуже хотів собі велику сумку на раму, щоб туди можна, знаєте, так півхати покласти. Розміром вона 2 літри. По матеріалу і швам все те ж саме. Місця кріплень посилені подвійним матеріалом, кріплення з можливістю індивідуальних налаштувань. Можна встановлювати на липучки, а також на бонки. Також є вихід для зарядного кабелю. Версія на бонках 190 грамів, на липучках 153 грами. Найчастіше в ній він возить півсумки батончиків, бо любить поїсти, і півсумки гаджетів, бо багато знімає для вас. І перейдемо з вами до самої маленької, але самої необхідної сумочки, яку треба завжди з собою всюди брати. Вона всього лише 700 мл, По матеріалу і швам все те ж саме. Фурнітура від J та місця кріплення посилені подвійним матеріалом. Кріплення з можливістю індивідуальних налаштувань. Вага її всього лише 65 грамів. Саме в ній ми возимо ремкомплект. Насос маленький, камера скручена, ключик, щоб відкручувати. І все таке.
Сімейний.
Сімейний, да. Насос.
Сімейний насос. Друзі, ось така лінійка байкпакінгу в нас вийшла. Це, я вважаю, дуже крутий старт, крутий початок. Далі буде більше, більше крутих сумочок, більше розмірів. Вони вийшли саме такі, як ми хотіли. Це водонепроникні, легкі, міцні та надійні. І, до речі, достатньо бюджетні, якщо порівнювати з конкурентами. Посилання на кожну сумку з цієї лінійки знаходяться у описі. І пам'ятайте,
Що діє промокод на знижку 5%.
MALYK 5. Тому, якщо вам щось потрібно, від Renko Bags, переходьте за посиланням, замовляйте, кажіть промокод і буде вам щастя. І не тільки на байкпакінг, а ще й на сумки на багажник, навіть на мотоциклетні сумки, якщо ви в нас мотоцикліст, <laughs> Ренко робить і їх. Сподіваємось, вам зайшла ця лінійка, нам вона дуже сподобалась. Півроку пішло на те, щоб вийшла ось ця прекрасна лінієчка.
Скоро будуть відоси не тільки про будинок, а й відоси про велоподорожі. Тому, хто не підписаний, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропустити жодного відосу. Та
Напишіть, як вам сумочки.
дякуємо за перегляд.
До нових зустрічей!
Пока-пока!